Поки ще не запізно, хочу продемонструвати іргу канадську, сорт Мартін, оскільки тут вже сіра гниль береться у неї. Ще минулого тижня вона дозріла, але я не зірвав ні ягід, ні зняв відео. Прекрасний розмір, прекрасний смак. Росте у мене деревом, щіплена на фінську горобину. Ось так. Ось такі прекрасні грона. Солодкого смаку. Дуже жорстко була обрізана цьогоріч. Не на врожай, а на відновлення крони. І ви бачите, це дало результат. Які красиві прирости. Якщо їх ось на, саме на ось таких приростах буде закладатися гарний врожай. Якщо їх залишити на наступному році, буде багато ось, тако, ось таких ягід. На цьому все. На огляді була ірга сорт Мартін.